Зірки, які обрали рубль. Лоліта. Лоліта Мілявська народилася 14 листопада 1963 року в Україні, місто Мукачево, що на Закарпатті. Навчалася у Тамбовському інституті культури. У 1985 році доля зводить її з Олександром Цекало. Разом вони створюють кабаре-дует «Академія», музичний проект, де іронія та провокація стали фішками. Популярність прийшла в 90-х, але зіркова пара розпалася і в житті, і в творчості.
Танцуем мы одни.
Лоліта йде у сольне плавання, її стиль суміш шансону, поп-музики та скандального образу. З 2017 року Лоліту зняли з потягу на кордоні України через заборону Служби безпеки України на в'їзд після її виступу в окупованому Криму.
Как вы думаете, где я? Я в Конотопе, меня в 4 утра сняли с поезда, я не могу навестить своего ребенка, который заболел, потому что мне запрещен въезд в Украину. Вот, пересаживают сразу на другой поезд. Что делать? За посещение Керчи в 15-м году. Ну вот, очень быстро мы уже в поезде Одесса-Москва. Замечательные люди, все приносят соболезнования. Надо сказать, что даже пограничники приносят соболезнования. Все очень тактично. Але ж я не розумію, як я, яка народилася, людина, яка народилася на Україні, в Мукачеві і у Києві працювала, але і в мене донька хвора, я до неї їхала. І що ж там робиться в СБУ, яке так з усіма людьми, короче, поступает? Короче, вы делаете все, чтобы я, блядь, забыла язык украинский. А вы, хочется сказать, да не буду. Разлучаете людей, разлучаете семьи, делаете все невозможное для того, чтобы было мирное существование. Ну, Бог вам судья. А у меня глаз хороший. Вот меня кто обидит, обязательно потом заканчивает жизнь плохо. Чего вам и желаю.
Після вторгнення Росії в Україну у 2022 році вона не засудила агресію, а продовжила гастролювати в Росію, що, очевидно, викликало обурення в Україні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Лоліта Мілявська спочатку уникала коментарів щодо війни Росії проти України, тільки висловлювала занепокоєння про безпеку своєї родини в Києві.
Я вторые сутки сижу в детской комнате своего ребенка, периодически обнимаю новые вещи, которые я ей купила, чтобы при встрече порадовать.
Они двое суток сидят в бомбоубежище. Маме 79, после микроинсульта. Моя дочь плакала 2 дня и вчера сказала мне: «Мамочка, я не хочу умирать».
За підтримку Росії щодо анексії Криму та дій на сході України Лоліта потрапила до санкційного списку України, що передбачає блокування активів та багато інших обмежень. У 2022 році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Лоліта Мілявська евакуювала свою матір Аллу Нікіфорову та доньку Єву з Києва до Росії. Пізніше вона перевезла їх до Болгарії. Про Лоліту можна сказати, голосом завойовувала серця, а через свої вчинки втратила повагу. Вони збирали повні зали. Їхні пісні звучали в кожному домі. Їх любили мільйони. А потім вони обрали гроші замість батьківщини, слава замість совісті.
Добрий вечір!
Чому ті, кого ми вважали своїми, відвернулися від України? Хто вони? Зірки чи зрадники? «Голос Свободи» покаже цикл сюжетів про тих, хто продав себе і нас. Зірки, які обрали рубль.